Ми усі разом зустрілися в волонтерському центрі, де ми плели маскувальні сітки. Це було на початку повномасштабного вторгнення в Україну. І ми та якби плели, збирали підодіяльники, простині. В нас дівчата, Оксанка в нас це все в пральній машинці малювала в потрібний колір. То нарізалося спочатку руками, потім вже це так само Оксанка на своєму підприємстві нарізала полосами. Тобто це все було довго, це, це все було важко, але все рівно це все робилося, відправлялося сітки. Але ми бачили, що запитів набагато більше, ніж потрібно. Нам прийшов, прийшло дуже велике замовлення на П П О по тим міркам, щоб сплести це було просто нереально. На початку зими хотіли білі сітки, ми зрозуміли, що хіба до весни ми їх сплетемо. І наша волонтер Марія, вона почала шукати альтернативу в інтернеті, і вона знайшла е, фізики, лірики, є команда е, київська, яка робить е, схожі сітки, і їх, та якби їхню технологію вже в той час по ній працювала івано-франківські наші колеги Анна Маслак, і як називається їхня команда? Сітка Витинанка. Вони дуже, вони нам все розповіли, ми зв'язалися, вони поділилися повністю досвідом, дуже тішилися, що ми починаємо теж тут це робити. Вони нам вислали креслення ножа. То і перший наш ніж, ми коли його зробили, ми так тішилися. Ми знайшли е, Володимир Нехай. Е, він робить от такі всякі різні чудові речі. Е, теж він допомагає, вони розписують гільзи, збирають донати і допомагають хлопцям. Е, то він був першим нашим та якби волонтером, який е, пробував робити перфорацію. Перфорація – це вирізання хвильок на спанбонді, ось цих от. І це робиться, ну, не так то і легко. Це складається цей спанбонд слоями, він кладеться на прес, на нього ніж, і пресом вирізаються ці хвильки. Спочатку ми робили в Нехая. Це було повільно, це було е, так собі не дуже швидко. Зараз на сьогоднішній момент ми вже працюємо з підприємством «Прогрес», це є наше напрацювання. Власник того підприємства Чайкін, співвласник та Чайкін Микола Леонідович, він є волонтером, він є фактично спонсором перфорації. Ми, наші волонтери, наші дівчата, от у нас Наталочка з чоловіком, з Ігорем, вони фактично в нас по перфорації в основному, але коли вони не мають там можливості, то ми всі потрошки ходимо, перфоруємо. Нам ми нарізаємо на величезному восьмиметровому столі, нарізаємо полоси, такі, які потрібні хлопцям на розміри сіток замовлених, а перфорацію роблять ну, працівники Виробництва, так як це техніка безпеки, і ми нас до того не допускають. І е, оплачується робота тим працівникам, оплачує Чайкін Микола Леонідович, за що ми йому дуже дякуємо. Ми перфоруємо багато, ми можемо за один раз, у нас було тринадцять рулонів, так, п'ятнадцять рулонів. Е, щоб ви розуміли, в рулоні це є метр шістдесят ширина, двісті п'ятдесят довжина. Е, з одного рулона получається от середніх сіток вісім штук, шість на вісім, там десь плюс-мінус з невеличким залишком. Після перфорації, тобто для того, ще перед тим, щоб воно приїхало на туди, то ми замовляємо з Дніпра цю тканину. Ми теж шукали по різним точкам. Зараз, на, на наш погляд, ця тканина, яку ми беремо в Дніпрі, це і підприємство «Руфер Україна», ми їм дуже вдячні. В них дуже гарний той професійний піксель. Зараз вони почали робити мультикам. Хлопці дуже задоволені сітками з того їхньої, власне, тої тканини. Нам зробили вже знижку, тобто для того, вони бачать, що ми беремо багато, що ми працюємо, що ми то все відправляємо для хлопців. Для того, щоб воно приїхало сюди до Львова, ми співпрацюємо з, з, в нас «Ангели України», громадська організація, в нас е, благочинна організація «Міцна допомога», Олексій Дяків, в нас Оксана Ковтун, які, тому що ми, ми не створювали ГО, ми, та якби я як фізична особа, і та якби наш рахунок волонтерський, і я як волонтер зареєстрована, і для того, щоб сплатити Нова пошта гуманітарія, у нас оті наші, кого я назвала, партнери, колеги, друзі, їм нараховуються бали, вони нам допомагають з оплатою. Це в нас теж вже є та якби напрацьовано.
Вся наша така надзвичайно важлива місія і надзвичайно важлива справа, я рахую, не відбулася б, напевно, в такій мірі і в таких масштабах, якби нас не підтримали найближчі люди, родичі, друзі, колеги, сусіди, партнери там по роботі, які були в мирному житті, тому що вони повірили нам, кожній, хто тут працює. І це була в першу чергу віра в нас особисто, в тих людей, які використають ці кошти так, як ми їх використовуємо, тільки на тканину. Робити, допомагати Зе Се У, перемагати. Ну і радіти життю, зрештою решт, тому що це все, чого ми так прагнемо, чого ми так хочемо. Щоб ми були красиві, були гарні, були надзвичайні, тому що всі дівчатка, які тут, вони направду надзвичайні.
А наша Лідочка щодня Вона вже йде сюди як на постійну роботу. Вона зробить свою основну роботу. І ми виходимо, а Ліда вже складає, складає, складає. І всі оті гори, які є нашиті, ми знаємо, що ми завжди можемо розраховувати. І Ліда завжди нам допоможе з тим важким, великим етапом праці.
Нічого про себе не буду казати, це наша справа обща, державна. У любій війні всі люди приймають участь, яку можуть і як можуть допомагають. І тому ми, що ми можемо, то ми робимо. Саме цінніше віддають життя наші хлопці, дівчата, а ми в тилу вже, ну, наскільки зможемо, наскільки в нас хватить сил, ми будемо то робити.
А це наші помічниці, які постійно, постійно допомагають нам складати сітки. І це є зовсім нелегко, тому що треба так достатньо набігатися.
Так. Вільний час, коли ми маємо, допомагаємо дівчаткам складати сітки, вони шиють, а ми складаємо, і ми при тому і гріємось, і, і добру роботу робимо.
Ми раді, що ми можемо хоч такою, ну, своєю працею чимось допомогти військовим.
Надихає, стимулює, хочеться робити, що ми, по-перше, користь даємо, реальну користь, бо сітки маскують, дуже багато в нас зворотнього зв'язку з фронту, що дуже потреба велика, дуже корисна, дуже зручне у користуванні. Ми вже більше шести тисяч сіток зробили, і всі в основному, ну всі кажуть, що дуже треба і дуже корисно. Тому ми продовжуємо далі і знаємо, що корисну справу робимо, ну і ще хочемо щось від себе дати, щось, щоб військові відчули, що про них пам'ятають, що якесь, якась турбота є, не тільки користь, а ще й така, ну, сердечна турбота, дуже, дуже хочеться оце передати їм. Ну і все, що треба, все робимо, як всі. Складаємо, коли треба, коли треба шиємо, коли треба перфоруємо, коли треба пишемо у Фейсбуці, давайте донати, допомагайте, тому що е, треба купляти. Дуже великі е, запити від військових, дуже чекають. Тому робимо все, що треба для перемоги. Навіть більше, що можемо, але все одно робимо.
Ну, я трошки е, шию, трошки катаюся за кордоном, привожу чуть-чуть гуманітарки, по, по, ну, за кордоном трошки збираю. Так що я, в принципі, в мене там туди-сюди катаюся, <laughs> скажімо так.
Волонтер.
Ну, да, трошки Хорватія, трошки Будапешт, е, Угорщина. Ну, так, трохи тут, трошки там. Мене всюди має бути багато.
Демір, ходи, сонечко. <laughs> До, до речі, про, е, смако, про смаколики, які ми вкладаємо в сітки. Оце Демір, він громадянин Туреччини, чудовий волонтер. Ми подружилися з ним давно. І от, власне, сьогодні він привіз нам енергетичні батончики.
Е, ящик макаронів. Ми теж по пачці, якщо є макарони, ми вкладаємо. Так, і що? А, і ті душі сухі привіз нам, так. Сьогодні він, він постійно, вам щось треба? Нам завжди треба. Все, я їду, я везу. Е, так само він привозить і донати, в нього чудове таксі, напевно, ви чули, у Львові він е, таксує. І, і всі чайові, які йому дають, він дає на Зе Се У. І так само і нам він приносив ті.
Це кацап русської армії. Кацап.
Футболка з написом «Армія Росії під ногами», цукерки в простреленому російському шоломі окупанта та шеврони Зе Се У. Таке унікальне таксі возить людей по Львову.
Та, зараз на даний момент він збирає кошти на банку, теж для того, щоб закупити спанбонд. Кажи про себе сам.
Так.
Кажи щось.
Ти знаєш мене.
Кажи, та, та я то знаю, а треба, щоб знали всі.
<laughs> Е, Ти знаєш, мене дуже важко, е, українська мова не дуже добре.
Але в тебе так гарно виходить.
Дякую, дякую.
Кажи.
Разом ми сильні.
Російську, тільки українську.
Так, тільки українську мову. Я не розумію мову окупантів.
О, Боже,
Так. Я живу в Україні, я вивчаю українську мову.
ми, ми пишаємося тим, що знаємо тебе і що ти робиш.
Та, і ми дуже тішимося нашою дружбою там, пишаємося і любимо Деміра. Ну, війна в єдиний позитив, який вона принесла в моє життя, і я надіюся, в життя моїх посестер і побратимів, так ми тепер називаємо один одного, що я отримала багато дійсно справжніх друзів. Я в цих людях впевнена на всі сто відсотків. Я знаю, що вони ніколи не зрадять, що вони завжди прийдуть на допомогу, і я тепер до кінця своїх днів я дійсно отримала від війни єдиний, але дуже величезний позитив оцих людей, з якими ми разом працюємо. Чудова команда «Львівські маскувальні сітки «Оберіг».